Тініан – віддалений острів у Тихому океані. Колись тут розташовувався Норфілд, база, відповідальна за обслуговування літаків, що скинули атомні бомби на Хіросіму та Нагасакі. Після Другої світової війни Америка занедбала аеродром, віддавши його на поталу джунглям. Він більше не був потрібен. Однак нещодавні супутникові знімки показують роботи з очищення території. Військові бригади розчищають густі зарослі, щоб відновити місцеву інфраструктуру. Сполучені Штати реконструюють свою повітряну базу до її первісного вигляду, щоб протистояти новому противнику. Пентагон не потребував Тініана десятиліттями, але Китай розробив новий клас озброєння, здатний вражати віддалені цілі, включаючи американські бази на другому острівному ланцюгу. Тому Пентагон адаптується. Для протидії Китаю та підготовки до можливого конфлікту США звертаються до стратегії «хаб і спиці». Цей підхід передбачає розподіл ресурсів та активів на більшій території, а не зосередження їх усіх в одному місці. Таким чином, якщо велика американська база опиниться під загрозою, місцеві літаки розпорошаться по мережі менших об'єктів. Це дозволить Америці залишатися в бою завдяки своїм меншим, але добре оснащеним базам. Тим часом більша база служитиме передовим центром розгортання для менших баз, що, звичайно ж, ускладнить процес націлювання противника. Отже, оскільки арсенал Китаю розширюється, американські інженери поспішають відновити аеродроми часів Другої світової війни на Тихому океані, яких під час війни було аж дев'яносто три, а сьогодні залишилося лише тридцять три. Однак більшість цих старих забутих авіабаз розташовані на території, що не належить США, в країнах, з якими у Вашингтона вже не найкращі стосунки. Отож, окрім заростей, ще є купа політичних вузлів. Але якщо розчищення хащів – це важка праця, то розплутування політики – це мистецтво. Напруженість між Китаєм та Америкою зростає, оскільки військово-морський флот Китаю зібрав біля Тайваню найбільші за десятиліття сили, які найближчими роками ще більше зростуть. Останні супутникові знімки показують три-п'ять нових барж, що будуються на китайській верфі, призначених для десантних операцій. Кожна з цих барж може висунути стодвадцятиметровий міст і вивантажити велику кількість танків прямо на тайванські дороги. Це досить унікальний спосіб логістики, але дальність дії цих кораблів означає, що китайські війська можуть висадитися на берег у місцях, які раніше вважалися неприступними.
Зрозуміло, що Тайвань перебуває у стані підвищеної боєготовності як у військовому, так і політичному плані. Оскільки китайсько-тайванський конфлікт неминуче втягує у бій Сполучені Штати, керівництво Тайваню нещодавно здійснило турне по Тихому океану, при цьому ширший Тихий океан служить полем бою. Однак поки Китай нарощує сили. Жоден китайський СМІ не висвітлює цього. Більшість дискурсу виходить із Сполучених Штатів. На південному кінці острова Хайнань у Китаї розташована військово-морська база Юлін. Заснована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, вона є традиційним місцем дислокації В М С Китаю. Протягом двадцятого століття вона існувала як трохи більше, ніж допоміжний форпост для навіть мізерного південного флоту Китаю. Сьогодні, однак, військово-морська база Юлін є ключем до відродження військово-морського флоту Китаю. Безумовно, В М С США залишаються на вершині харчового ланцюга, але зростаюча морська міць Китаю струшує ситуацію. В М С Китаю планують домінувати над першим острівним ланцюгом до дві тисячі тридцятого року, а над другим – до дві тисячі п'ятдесятого року. Китай стрімко нарощує виробництво фрегатів, підводних човнів, авіаносців, ракет, ракетних комплексів та літаків. І долаючи одну віху за одною, масштаби та швидкість цього переозброєння викликали тривогу в Пентагоні. Це відео, опубліковане В П С Китаю, демонструє ядерний бомбардувальник, що здійснює симуляцію атаки на схоже базу Андерсон на Гуамі. Передові оперативні бази на другому острів'яному ланцюгу, такі як Андерсон, є основними пунктами дислокації для Сполучених Штатів у будь-якому конфлікті в регіоні. Розташований менше ніж за п'ять тисяч кілометрів від Тайванської протоки, Гуам має вирішальне значення для здатності Америки проєктувати силу в Тихому океані, і це робить його стратегічною ціллю. Хоча за відносною вогневою потужністю китайські сили поступаються американським, вони мають чисельну перевагу. Досягнення в ракетній техніці разом із зростаючим флотом безпілотних літальних апаратів означають, що Пекін все більше здатний переважити існуючу оборону. Це не приховується від Пентагону, тому для кращого захисту Гуаму армія США планує встановити багаторівневу систему протиракетної оборони, що включає такі системи, як T H A A D, A G A C та Patriot. Однак навіть найсучасніша система оборони може бути перевантажена, тому Америка змінює свою оборону. Замість того, щоб боротися з Китаєм на рівних, вона розподіляє свої літаки, щоб ускладнити їхнє знищення.
Саме тут і застосовується система хаб і спиці, розподіляючи ресурси та активи на більшій території. Вона надає Америці більшу гнучкість, одночасно знижуючи ризик повторення атаки на зразок Перл-Харбора. Ця потреба у більшій гнучкості обумовлена технологічними досягненнями Китаю, зокрема його швидко зростаючим арсеналом ракет. До них належить Ді Еф двадцять шість – балістична ракета середньої дальності, відома як «Гуамський вбивця». Ця ракета має оперативну дальність близько чотири тисячі кілометрів. Її темпи виробництва також вражають. Міністерство оборони США оцінює, що Китай зробив кількість ракет Ді Еф двадцять шість з трьохсот у дві тисячі двадцять першому році до п'ятисот у дві тисячі двадцять другому році. Ще однією серйозною загрозою є Ді Еф сімнадцять – гіперзвукова ракета. Ця ракета має меншу дальність – тисячу шістсот кілометрів, але вона запускає глайдер, і її можна встановлювати на підводні човни. Глайдер – це літальний апарат, який ширяє в повітрі без використання двигуна. На відміну від традиційної балістичної ракети, яка рухається за передбачуваною траєкторією, гіперзвукові глайдери можуть змінювати напрямок польоту, що значно ускладнює їхнє збиття. Ці ракети Ді Еф двадцять шість та Ді Еф сімнадцять створюють загрозу для бази Андерсон. За результатами нещодавних військових оцінок, у разі війни втрати американських літаків на землі можуть становити до дев'яноста відсотків. Наскільки б руйнівним не був цей напад, уявіть, що означатимуть втрати дев'яноста відсотків літаків. Це означатиме програш війни ще до її початку. Величезні розміри Тихого океану обмежують морську війну обмеженою кількістю морських вузькостей. Під час Другої світової війни Японія контролювала значну частину другого острівного ланцюга. Маріанські острови, що включають Гуам, Тініан, Палео та Сайпан, були головним місцем операцій Японії на Тихому океані. Японці запобігли проєктуванню американської сили в Філіппінське море, захищаючи японську метрополію. І навпаки, після того, як американські війська захопили острови, Бі двадцять дев'ять Суперфортрес опинився в межах досяжності для бомбардувань материкової Японії, Тайваню та Філіппін. Це обмежило військові можливості Японії та, зрештою, визначило її поразку. Сьогодні загроза змінилася, але стратегічна перевага Маріанських островів залишається незмінною. Роботи з відновлення на Тініані є одним із багатьох проєктів, які представляють фундаментальну зміну в американській військовій позиції. Реконструкція також відбувається на Гуамі. Північно-західне поле відбудовується, відновлюються невикористовувані злітно-посадкові смуги, збільшується кількість місць посадки та додаються нові казарми.
Тим часом на Палео робочі бригади розчищають джунглі навколо старих аеродромів, одночасно розширюючи існуючу дорожню інфраструктуру. Далі на схід на Філіппінах виділено тридцять п'ять мільйонів доларів на будівництво додаткових злітно-посадкових смуг на авіабазі Баса з виключними правами для В П С С Ш А. Нарешті збільшилася кількість та якість розгортання американських військ в Австралії, де такі бази, як Тіндал, служать потенційними резервними аеродромами за межами очікуваної зони бойових дій. Все це вписується в стратегію хаб і спиці для розподілу персоналу, вантажів та літаків. У перспективі існує ще шістдесят колишніх аеродромів на Тихому океані, які можна було б реактивувати. Однак все, що знаходиться за межами Маріанських островів, виходить за межі юрисдикції С Ш А, а це ускладнює ситуацію. Після Другої світової війни Сполучені Штати забезпечили лояльність Палау, Мікронезії та Маршалових островів за допомогою серій угод, відомих як Договір про вільну асоціацію. Ці угоди гарантують Вашингтону ексклюзивні права на оборону в обмін на значну фінансову допомогу. Однак у всіх випадках спостерігається значний опір. На Палау будівництво радіолокаційної системи Течмор викликало екологічні занепокоєння і вже розпочато судовий процес щодо скасування будівництва. Тим часом Сенат країни ухвалив резолюцію про відхилення запропонованого розгортання американських ракет на своїй території. Такі ж екологічні права корінних народів та заперечення щодо використання землі висловлюються у Федеративних Штатах Мікронезії. В цілому багато тихоокеанських країн прекрасно розуміють, що вони стоять на майбутньому полі бою і не хочуть брати в цьому участі. Ситуацію ускладнює те, що Пентагону потрібно більше юридичних прав для будівництва інфраструктури, необхідної для більшої стратегічної глибини. Забезпечення потенційних прав на розміщення баз і будівництво інфраструктури для ракетних систем означає посягання на суверенітет місцевого населення. Однак, враховуючи історію колоніалізму та ядерних випробовувань у регіоні, це не так просто, як здається. Хоча місцеві побоювання є щирими, їх часто посилює Китай. Бізнес-зв'язки між китайськими інвесторами та місцевими законодавцями, а також постійний зростаючий список можливостей для остров'ян навчатися чи працювати в Китаї, зміцнили репутацію Пекіна як життєздатного партнера. Це може здаватися незначною мірою, але для регіону, який знав лише американську силу, це є вирішальним. І тому, поки Америка готується до майбутніх конфліктів шляхом реактивації аеродромів часів Другої світової війни, більшість тихоокеанських країн воліли б залишатися нейтральними або переконатися, що Китай також залучений. Адже мир – це підвісний міст, що утримується на місці напругою рівних сил.
Дякуємо вам, дорогі друзі, за мікрофоном був Дофа, а ви на каналі CaspianReport Україна. Якщо вам подобається те, що ми робимо, будь ласка, залишайте свій коментар, натисніть кнопку «Подобається» і, можливо, поділіться цим відео. У будь-якому випадку дякуємо за ваш час і увагу, не забуваємо підтримувати нашу українську армію у будь-який зручний для вас спосіб і почуємось!